Доброго вечора. Для тих, хто хворіє, зараз, зараз буде весела хвилинка. На тему "Я і вічливість" ідуть у класі збори. На тему дуже звично нам Вікторія говорить. Почну з Вітька, бо він себе поводить некультурно, хоч і виріс до небес, а розум наче в курки. Сама ти курка, звись Вітько, ще побазікай трохи, та я тебе через вікно геть викину за ноги. Диви, який лінтюх, тюхтіль. Наскочили дівчата. Женіть його під три чорти. Він може все зірвати. А хлопці що? Та хлопці враз. Гей, ви, сороки, дзидьте! І от уже вирує клас, на з- на збори страшний диспут. Ти, Бемс, не лізь, бо в лоба дам. Мовчи, дурний гіпопотам. А ти зелений крокодил. А ти старий пузатий віл. А ти жираф, а ти, а ти, а ти. Отак з усіх кутків летить, аж чути в коридорі. На тему "Я і вічливість" ідуть у класі збори. До побачення. Ви скоро
Одужуйте.
одужаєте скоро. Ну, я не можу.